Слово в неділю про блудного сина Святителя Луки Воїну Ясенецького. ви чули в євангельському читанні Притчу Христову про проблудного сина. Це одна з найдорогоцінніших найважливіших для нас притч Христових, і мушу я вам роз'яснити її. Чому назвав я цю притчу дорогоцінною і надзвичайно важливою, тому що в ній Господь і Бог наш Ісус Христос навчає нас найважливішого, того, як повинні ми побудувати життя своє, того навчає, що повинні ми вважати необхідним у житті нашому. Чому пішов блудний син із дому? Від чого? У цьому домі панувало благочестя, у ньому все було чисто і свято. Працьовитим життям жили і батько, і старший син, а молодшому сину це не подобалося. Він не хотів благочестя. Він не хотів життя присвяченого Богові, прагнув насолод, прагнув радощів життя, а зовсім не того, щоб у повсякденній молитві і пості служити Богові. Ось тому й вирішив піти з дому батька. Тому просив батька дати належну йому половину спадщини і отримав її, і пішов, і жив так, як хотіла плоть його, прагнучи до веселощів, до насолод, прагнучи до тих тілесних, Став він жити розпусно, блудно, промотав увесь маєток свій з вудницями, з п'яницями, товаришами по чарці своїми. Але коли настав жорстокий голод у тій країні, коли весь маєток свій промотав він, тоді став тяжко голодувати, тоді опустився він низько, низько. Він дійшов до того, що мусив пасти свиней і жив у товаристві їхньому, і радий був би він носитися їжею свиней. Але тієї не давали йому, ось до чого призвело його служіння плоті, прагнення до радощів і втіх її. Це для нас глибоке, глибоке попередження, щоб жили ми не заради плоті своєї, не заради утіхи наслод земних. Ми якщо так вчинимо, як він, якщо служитимемо похабним пристрастям своїм, то неминуче глибоко опустимося жити серед людей, що подібні до свини. Серед розпусників, крадіїв, блудниць, навіть убивць, хабарників, наклепників, плятвопорушників. серед усіх покидьків роду людського житимемо, бо й самі станемо гідними того, що бути в числі покидьків. Цей нещасний молодший син або ніколи не чув, або забув великі слова Христові, що не можемо ми служити двом панам, не можемо служити Богові й мамоні. Треба обрати одне з двох або служити Богові, або служити мамоні, тобто багатству, тобто плоті, тобто пристрастям і похитям її. Одне з двох необхідно обов'язково обрати, середини не повинно бути. Про це читаємо ми у Великого апостола Христового Івана Богослова: Не любіть світу, ні того, що в світі, хто любить світ, у тому нема любові, очої». Не люби світу, не люби в втіх, не любити всіх плоті, бо все, що в світі похідь плоська, похідь очима і гордість житейська не від отця, а від світу цього. Перше соборне послання святого апостола Івана Богослова. Очі наші спокушають нас, спокушають і суроміцькими баченнями, і баченнями того, як блискуче живуть люди, багаті, далекі від Бога, від Христа. У цьому похить очей. Гордість житейська збуджується в нас, коли досягнемо успіхів на цьому шляху. Грошолюбством заражаємося ми, а грошолюбство є корінь усіх зол, бо воно спонукає нас до багатьох поганих і злочинних речей, і зрештою, приводить нас до найтяжчої пристрасті, гордості, яка є згубною духовною загибелю, так говорить святий апостол Йоанн. Молодший син, що зовсім зійшов до служіння плоті, жив зі свинями, жив серед людей, абсолютно чужих, служінню духу. А нам чи не треба жити з тими, хто ближчий до Бога? Чи не треба схаменутися, як схаменувся блудний син? Залишити служіння плоті і усім серцем у глибокому покаянні звернутися до Отця Небесного. Сказавши. Отче зрішив перед небом і перед тобою, а тепер прийшов із покаянням. Прийми мене не як спадкоємця, а прийми як раба свого. І якщо зробимо це, буде те, що було в притчі. Отець Небесний сам поспішно піде назустріч нам, каються, обніме нас, блудних і окаяних, усе нам пробачить і створить бенкет, бенкет радості. Бо сказано, що на небі буває велика радість за єдиного грішника, що кається. Будемо ж усі, ми такими грішниками, каються, і відкриє перед нами своєобійми Бог, який є любов і все прощення. До нього нехай будуть спрямовані всі помисли наші, йому нехай присвятимо ми життя своє.